Всім привіт, дорогі підписники. Я дуже сильно вибачаюся, що мене вже дуже, дуже, дуже давно не було на каналі. Всім привіт! Ви на каналі Марія в країні мрій. Це розпаковка паперових сюрпризів. Так, ось мій каталожок. Тут колекції. Але вибачаюся, я розпакувала їх зараніше, тому що мені вже стало дуже нудно. На завтра я обов'язково приготую колекції нові. Зараз вам покажу всі свої колекції, які в мене поки що є. Тільки дві. Знаю, друзі, що вам трошки нудно, але я зараз вам повністю все покажу. Колекція «Що треба на ялинку». Та колекція Стіч. Тут, до речі, 6. Тут 6 пакетиків, але вже 5. А отут колекція Стіч, тут, вибачаюся, тут 5 пакетиків, але вже 4. Стіч. Так, і, друзі, зараз вам покажу. Значить, показую вам мій каталожок отакий. Перша колекція, вибачаюся, зараз. Перша колекція — це що треба на ялинку. Ось мені попалась ось така іграшка під номером 3. Наступна колекція Стіч, вибачаюся. Тут ось такий Пепсі Стіч. Наступна колекція, вкладиші вже готові, але сама колекція ще не готова. До наступних відео, всім па-па-па-па!